Вітаю, це Дніпро Оперативний, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо питання ракетних обстрілів України. З нами на зв'язку політичний аналітик та спеціаліст з ракетно-ядерного озброєння Олександр Кочетков. Пане Олександре, я дякую вам, що змогли доєднатись. Знаю, непроста ситуація у Києві зараз із світлом. Власне, про це, можливо, також поговоримо, але перше питання. От для наших глядачів скажу, що ви закінчили фізтех Дніпр... Дніпровського зараз національного університету, тоді Державного університету, коли вчились, працювали на ка бе «Південне», працювали на Южмаші, тобто це питання ракет для вас, ну, точно не чуже. От мені досить...
Сучасної техніки, це стосується і безпілотників, це стосується інших сучасних видів озброєння. Я всім цим змушений цікавитися, ну, такий час.
Угу. Пане Олександре, власне питання стосовно обстрілів хотів би перше вам задати. От е, досить часто мені в тому числі доводиться виїжджати на місця прильотів. Е, це і приватний сектор, це А Т П, це таке інше. От е, ваша точка зору, взагалі, яка логіка подібних дій Російської Федерації?
Ну, <clears throat> зверніть увагу, за інформацією від наших фахівців, ми зараз до нас прилітають ракети, по уламках яких ми розуміємо, що вони, наприклад, створені в четвертому кварталі цього року, тобто з коліс. Тобто це ті ракети, ті ракети, які вони створюють, власне, це мається на увазі відносно сучасний калібр, Х сто один, щось подібне, які створені от нещодавно, а нещодавно це вже під санкціями. Тому чіпи, які вони використовують в системах керування, це не зовсім те, що вони використовують до війни. Тобто військові чіпи, вони більш надійні, вони витримують перевантаження, витримують вібрації, все таке інше, працюють надійно. Те, що вони зараз використовують, це по сірих схемах, щось там подібне. Тобто система керування працює, але не надійно. І ми зараз бачимо, що так звана високоточна зброя, якщо вона, ракети, якщо рашистські, якщо вони на початку війни дійсно мали точність, там плюс-мінус десять метрів, то зараз плюс-мінус триста, а то й п'ятсот метрів. Тобто вони <laughs> летять зовсім не туди, куди їх націлюють. І це одна з причин, тому що вони не потрапляють у цілі, в них проблеми з руйнуванням, повним руйнуванням нашої інфраструктури. Щось, щось у ціль потрапляє, але абсолютно не сто відсотків. І тому вони, звісно, падають на житлові квартали і все таке інше. Е, Зокрема, і використання неточних ракет. Це ракети, наприклад, С триста, які мають режим поверхня-поверхня, але вони не точні. Старі ракети Х двадцять два, Х тридцять два, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони не є точними. І тому вони потрапляють в житлові квартали, і це політика ракетного терору. Це намагання зломити, зламати українців. І певним чином там вони була така надія, сподівання, що е, українське суспільство почне вимагати там якихось мирних переговорів на російських умовах. Абсолютно безглуздя, але тримати оцей ракетний терор нам доведеться.
Так, пане Олександре, ви вже почали фактично відповідати на наступне моє питання, але от хотів би все-таки, щоб більш докладно ви розказали для наших глядачів, власне, ваша оцінка атак росіян на критичну інфраструктуру України.
Ну, я казав про те, що вони фактично працюють з колес, тобто вони по деяким видах, по деяких видах ракетного озброєння, високоточних і сучасних, той самий «Кінжал», той самий «Іскандер М», це псевдобалістична ракета, так само «Калібр», вони вже практично вичерпали, вичерпали свій резерв і підійшли до стратегічних обмежень. Це двадцять п'ять відсотків ракет, які вони не можуть використовувати, тому що вони, <laughs> вони кажуть, що вони воюють з НАТО, але насправді вони там притримують певний залишок ракет для дійсно конфлікту з НАТО, якщо він відбудеться. Так от, щоби зробити достатньо масований удар, а сенс має тільки масований удар, тому що протиракетній обороні України, ну, важче, важче збивати, якщо ракет багато, тобто перехопити всі вкрай, вкрай, вкрай складно, тому вони накопичують. І оце накопичення відбувається на протязі семи-десяти днів. Після того масований удар по нашій інфраструктурі, не по генеруючій. От по генеруючій зараз вони практично, ну, намагаються бити, але таки не влучають. Найбільш вразливими точками є енергорозподільчі наші е, засоби. Тобто це мається на увазі трансформаторні підстанції. Тому що ТЕЦ, ну, в неї, якщо попасти, її ж робили за радянських часів, це величезна бетонна споруда, тобто однієї, навіть двох, навіть трьох ракет не вистачить. А от поблизу трансформаторної підстанції, якщо влучити, то вона руйнується. Тобто, що ми маємо? Фактично ми маємо змагання між бронею і снарядом. Якщо наші енергетики будуть, а зараз це в них виходить, відновлювати зруйновану <clears throat> інфраструктуру на протязі семи-десяти днів, то все гаразд, і українська інфраструктура витримає.
Нічого.
А от якщо, не дай Боже, ми не будемо встигати, то тоді в нас певні проблеми. Певні проблеми виникнуть також, якщо Росія таки отримає балістичні ракети з Ірану. Тоді вони зможуть кожного дня там по сто ракет запускати в напрямку України на протязі десяти днів. Бо мова там йде про поставку тисячі ракет балістичних. Тут теж виникнуть проблеми, але я абсолютно переконаний, що, що будь-який, будь-який ракетний терор не змінить настрої українських військовиків щодо того, щоб вигнати окупантів з наших територій.
Так, пане Олександре, тема, яка досить так широко обговорювалася восени цього року, зараз трохи менше про це чутно, але тим не менше все-таки питання важливе. Ваша точка зору, чи залишається можливість того, що росіяни застосують ядерну зброю?
Ми маємо справу з ядерною державою, яка агресивно і абсолютно без жодної підстави, тобто це немотивований напад, вона зробила цей немотивований напад, тому від початку війни вірогідність ядерного конфлікту підвищується. Але на протязі всієї війни от його вірогідність не змінюється. От вона, вона як підви, ну, мало там приблизно там щось біля нуля, далі там виросла вірогідність з початком війни десь там до десяти відсотків, і от така вона приблизно є, не більше і не менше, тому що ми маємо війну з ядерною державою. Стосовно стратегічної ядерної зброї, повне безглуздя навіть для рашистів, бо це буде фактично удар по самим собі, да і цілей, які треба там вражати стратегічною ядерною зброєю на території України, фактично не існує. Окрім цього, вся зброя і стратегічна, і тактична, вона знаходиться в сховищах довготривалого зберігання, окрім тих, тієї ядерної зброї, яка знаходиться на підводних човнах, які знаходяться на бойовому чергуванні, там десь в Світовому океані, але ракети підводних човнів націлені не на Україну, бо польотні завдання розроблялися за часів Радянського Союзу, і тоді <laughs> ніхто на Україну ракет не націлював. А щодо тактичної ядерної зброї, то вона теж знаходиться в сховищах, і теж казати про те, що якісь там є цілі, які вразити цією тактичною зброєю, і відразу відбудеться перелом у війні, теж такого стверджувати неможливо. Тактична ядерна зброя, вона схожа на дуже потужний звичайний боєприпас. Фактично на Маріуполь, Маріуполі, от якщо порахувати спільно, то рашисти скинули десь три, дві, три тактичні ядерні боєголовки. За руйнуванням оце одне те саме, ідентично. Тобто такі ядерні боєголовки, поражаючі фактори їх, вони затухають на відстані десять-п'ятнадцять кілометрів.
І щось такого, що це було б, ну, ну повністю там зруйнувати місто чи вбити там кількасот тисяч людей, оце неможливо. Вони предназначені були, тактичні боєприпаси, для руйнування якихось там споруд величезних, величезних укріп районів. От нічого такого в Україні фактично нема. Але за умови там спроби навіть використання, вже Росія попереджена, Кремль попереджений, що буде відповідь НАТО. Бо НАТО достатньо розумно вважає такі використання ядерної зброї будь-якої, як
Для наших глядачів хочу сказати, як я і попереджав на початку нашої розмови, що у Києві досить складна ситуація із світлом. От, власне, доводиться нам завершувати нашу розмову на залишках, так би мовити, мобільного зв'язку. Пане Олександре, ви почали говорити про наслідки можливого ядерного удару. От якими вони будуть, політичні та військові?
ну, в політичному сенсі повністю країна-ізгой, Росія країна-ізгой, жодних економічних, дипломатичних, будь-яких стосунків. А от більш цікаво, в військовому плані це може бути удар, знищувальний удар по всіх окупаційних військах за допомогою звичайного озброєння, високоточного, дійсно високоточного озброєння натівського, яке повністю знищить всі стартові позиції, всі окупаційні війська, і те відбудеться протягом там декількох діб. Тобто це повне знищення російської армії. І Росія про це попереджена. Тобто вони, вони цього, м'яко кажучи, не хочуть. Вони хочуть жити, вкусно їсти, смачно їсти, гарно спати і все таке інше, панувати, а не вмирати.
Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним аналітиком та експертом з ракетно-ядерного озброєння Олександром Кочетковим. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний, ставте лайки, коментуйте. На все добре.